Яблучне повидло, розріз якого говорить сам за себе. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту виведу на екран в кінці відео. Мені здалося, що на початку відео пролетіла муха. Миємо, чистимо та нарізаємо яблука. Яблука можете нарізати як завгодно. Тут додам тільки одне. Якщо ви будете робити, коли яблука будуть в такому стані, у вас буде повидло такого кольору, як у мене. Якщо ви зачекаєте і яблука потемніють, повидло буде темніше. Далі у кастрюлю з товстим дном засипаємо цукор, наливаємо воду і доводимо це все до кипіння. Цукор має кипіти десять хвилин, за цей час його помішуйте ретельно, щоб там не було ніяких грудочок. Далі в нашу цукрову, Далі в нашу цукрову масу ми додаємо яблука і гарно це все перемішуємо. Варимо до готовності. Готовність – це коли яблука починають розлазитися. Етап проварки цукру і цукру з яблуками проходить на середньому вогні. Під час кипіння яблук у цукрі буде виділятися отака піна. Ми ні в якому разі її не збираємо. Це саме більше скупчення пектину. Ось приблизно до такого стану я варила і тепер знімаю з вогню. Проварені яблука ретельно перебиваємо блендером. Від того, як ви їх переб'єте, буде залежати, чи будуть у вас грудочки у вашому повидлі, чи ні. Тепер перебиту масу відправляємо на вогонь і доводимо її до кипіння. А ось тут дивіться уважно. Бачите, як воно булькає? Тобто під час варки на трошки нижчому вогні, чим середній, ми його помішуємо і варимо до тих пір, доки ви вже не будете справлятись. От ви швидко помішуєте, а бачите, що бульки набагато швидше, ніж ви помішуєте, коли ви вже не зможете справлятися з цими бульками. І от тоді ми його вимикаємо і розливаємо по банках. Тут треба дуже акуратно, бо бульки, бляха, капець. Банки готуйте так, як ви завжди це робите. Миєте, стерилізуєте все, що ви робите, те й робіть. Поки що це єдине відео, де я не наляпала на стіл. Десь отут хотіла сказати, ставте лайки і зберігайте відео. Але я цього говорити не буду, тому що мені, ну, справді немає коли. Краще я вам розповім про те, що на каналі вийшло ще одне дуже смачне повидло, яке ви обов'язково маєте переглянути та зробити. З цим повидлом перед Різдвом будуть смачні рецепти, і ви не зможете їх приготувати, якщо у вас не буде цього повидла. А я всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.